Станом на 17 серпня 2025 році ви бачите перед собою плоди сорту. Я вже його не раз показував. Це сорт інжирного персика «Ріпка». Назва йому присвоєна, під такою назвою я його отримав. Дійшов до першого джерела, хто розповсюдив його під такою назвою. Витоки — це селекція Нікітського ботанічного саду. Але все ж таки, я думаю, це за власними мотивами присвоєна назва «Ріпка». Та й взагалі так кажуть в народі на інжирний персик «Ріпка». І так він під такою назвою ходить. Ну, поки що за своїми характеристиками на даний момент з будь-яким сортом він ще не перетинався. Хотів чим я його вирізнити? Тим, що в мене багато інжирних персиків. Так, всі вони смачні, всі вони мені подобаються. Але це якийсь він має особливий свій смак, він десертний. Ось ці його показники м'якуша і показники його смаку, ось цього цукру, він якийсь своєрідний. От. Він вирізняється, він дуже десертний, всі його люблять. Це домашній наш персик, його люблять поїсти. На жаль, дерево я вам не можу показати з певних причин, оскільки просто до цієї ділянки не дістався я. Більшість персиків біля будинку я обрізав в липні місяці, цей вже навіть обрізати не став, я його і не обробляв, і не обрізав. Що персик вам не вибачить. От, це, можна сказати, я і вбив дерево, але можна буде його в подальшому розмножити на якихось інших підщепах, зробити окремі дерева. Зберегти потрібно цей сорт, хоча немає якби підтвердження селекційної назви, але він мені подобається в плані десертного такого напрямку для домашнього споживання в свіжому вигляді. Він має дуже виражений ось цей класний свій смак, солодкий десертний. М'якуш у нього жовтий. Він солодко ароматний, його добре відчутно. Ось такий персик. Особливість персика з його мінусів, цього інжирного сорту є те, що в нього на стадії ось вже після зав'язування можуть бути відбирання плодів. От це його така сортова особливість. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, на великий подив мій, він може потребувати запилювача. Ось. Але по окремі роки цьогоріч такої проблеми я не бачив. На ньому є плоди, багато плодів на цьому сортові, на тому дереві. І замирання плодів, ось такого засихання, ще коли вони такі, ну як фундук розміром, я не бачив, не проявлялося. Можливо, це кліматичні особливості, хоча цьогоріч вони були, ну, не зовсім сприятливі, але він гарно зав'язався. Можливо, це нестача якогось макро-мікроелемента, можливо, не вистачає бору, цинку, бору.
Ось такі моменти. Ну, це можна якби по моментах живлення визначити лише на лабораторному рівні. Тому так. Ну, це так я вас коротко ознайомив. Можливо, ще хто не бачив про такий ось дуже смачний персик, який у мене є. Мені він подобається. Сорт «Ріпка». Дякую за увагу.